Вітаю, любі учні й учениці! З вами Юлія Батрак і це урок української мови. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє життя, і свої сподівання, розум, досвід, почування. Панас Мирний. Не можна не погодитися зі словами відомого письменника, адже рідна мова – це мова націй, мова предків, яка зв'язує людину з його народом. Рідна мова – найбільший скарб. Ми продовжуємо мандрувати стежками країни під назвою Українська мова. І на сьогоднішньому уроці будемо працювати над темою, яка вам уже знайома. Послухайте, будь ласка, загадку і самі здогадаєтесь, про що мова. Що за особливий знак, що не вимовляється ніяк? Але з ним поруч звуки інші, звучать при вимові твердіше. Так, сьогодні поговоримо з вами про апостроф і працюватимемо над темою вимова та написання слів з апострофом. На кінець уроку ви знатимете правила вживання апострофа, будете вільно користуватися ними у мовленні. Апостроф у сучасній українській мові вживається для позначення твердої роздільної вимови. Це головний принцип. Давайте спробуємо розібратися детальніше, після яких приголосних можемо писати апостроф. Апостроф пишемо перед буквами Я, Ю, Є, Й. Після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф. Наприклад, б'ю, п'ятниця, в'юн, м'ясо, стеф'юк, м'ята, сім'я. Після букви Р, що позначає твердий приголосний Р. Наприклад, кар'єр, бар'єр, пір'я, подвір'я, ганчір'я, підгір'я, матір'ю, сузір'я. Після букви К у слові Лук'ян та похідних від нього Лук'янівка, Лук'янович. Після префіксів, що закінчуються твердим приголосним перед наступними я, ю, є, й. Під'їзд, міжяр'я, міжярусний. Апостроф не пишемо перед буквами Я, Ю, Є, Й після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними є інша буква на позначення приголосного, крім Р. Наприклад, тьмяний, морквяний, Медвяний, духмяний, мавпячий, рутвяний, різдвяний, цвях, різьбяр. Але запам'ятайте, торф'яний, черв'як, верф'ю пишемо з апострофом. Апостроф не пишемо також, коли ря, рю, рє означають сполучення м'якого р із наступним а, у, е. Наприклад, буряк, буря, крякати, рябий, рюмсати, крюк. Як вивчити правила вживання апострофа? Ловіть лайфхак. Так, щоб вивчити приголосні букви, після яких ставиться апостроф, варто запам'ятати просту фразу «Мавпа був». Якщо прибрати з цієї фрази усі голосні, ви побачите ті губні приголосні, які потребують після себе написання апострофа перед я, ю, є, ї. Тільки не забудьте, що правило діє при твердій і роздільній вимові перед я, ю, є, ї. Тепер поговоримо про вживання апострофа у словах іншомовного походження. Написання запозичених слів часто викликає труднощі. Діти молодшого шкільного віку часто роблять помилки через скромний словниковий запас. Це не дивно, адже їх досвід читання невеликий. Старші учні і студенти допускають помилки в написанні іншомовних слів не через брак знань, а чисто автоматично або інтуїтивно. Насправді, правила вживання апострофа у словах іншомовного походження в чомусь навіть простіші за загальні. Власне, дивіться самі. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї у двох випадках. Після твердих приголосних б, п, в, м, ф, г, к, х, ж, ч, ш, р. Наприклад, п'єдестал, кар'єра, інтерв'ю, Женев'єва. Зверніть увагу, що приголосних, після яких можна ставити апостроф, побільшало. Але логіка вживання та сама – тверда і роздільна вимова і йотовані я, ю, є, ї. Друге. Після кінцевого приголосного в префіксах також пишемо апостроф. Ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Погодьтеся, правило уже звучить знайомо, тільки префікси запозичені. Апостроф не пишемо також у двох випадках. Перед йо, курйоз, мільйон, серйозний, а також при м'якій вимові приголосного перед я, ю. Пюпітр, бюро, бюджет, пюре, кюре, фюзеляж, рюкзак. Запам'ятали? Потренуймося. Відгадайте загадки, а відгадки запишіть і поясніть написання слів. Що підніме і найменша дитина, а через хату не перекине, і найдужча людина?
Так, це пір'їна. Слово записуємо з апострофом. Що є на світі, що до кожного липне? Вірно, це його ім'я. Слово записуємо з апострофом. Сам червоний, чуб зелений. Буряк. Слово записуємо без апострофа. Голий, а з поясом. Це черв'як, і слово записуємо з апострофом. Чорну гадюку візьму у руку, а вона не вкусить. Добре, це в'юн. Слово записуємо з апострофом. Чудово, добре попрацювали. Вивчайте українську мову та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. До нових зустрічей!